Проєкт «Тепло сердець» від благодійного фонду «Карітас» – один із двадцяти шести переможців конкурсу програм громадських об'єднань в Тернополі. Він розрахований на проведення заходів для дітей-учасників російсько-української війни, розповіла працівниця благодійного фонду Аліна Муц. За її словами, для понад п'ятдесяти дітей-захисників проводитимуть заходи впродовж літа.
Мета цього проекту полягає в роботі із дітьми наших героїв. Це діти військовослужбовців, діти полеглих героїв, діти героїв тих, які зникли безвісти, а також тих, які знаходяться в полоні. Це є і екологічні акції, це є веломандрівки, це є психосоціальна підтримка діток, а також їх батьків. Також передбачені різноманітні квести, тобто ці заходи, які є точно цікаві для діток. В рамках цього проекту нам є надана підтримка в сумі двадцять тисяч гривень. За ці кошти ми буд-, ми придбаємо поліграфічну продукцію та також друковану продукцію. Це різноманітні горнятка, термо, термокружки для дітей, які будуть брати участь в даних активностях.
У конкурсній комісії була Олеся Герин. Вона розповіла, за якими критеріями обирали програми, які профінансують з бюджету громади.
Ми звертали увагу на те, наскільки загалом грамотно оформлена сама заявка, про те, чи усі статті витрат, які запитують інститути громадського суспільства, можуть бути взагалі профінансовані. Також ми звертали увагу на те, наскільки добре орієнтується людина, яка захищала проєкт. Тобто ті питання, які ми ставили уточнюючі, чи людина орієнтується, чи вона взагалі робила ці проєкти, чи вона цим горить. Ну і, звісно, ми зосереджували увагу також на тому, наскільки актуальною темою є тема того проєкту, який хоче реалізовувати громадська організація.
За словами начальниці міського управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Христини Білінської, участь в конкурсі взяли чотирнадцять громадських об'єднань. Вони подали на розгляд комісії тридцять один проєкт. На фінансування заходів проєктів переможців з міського бюджету виділили триста п'ятдесят тисяч гривень.
Показують такі ініціативи про те, що в нас портрет молоді є інший, ніж в інших містах, тому що це все ж таки національно-патріотична молодь, національно-патріотичне виховання. По проєктах дуже багато виграло вишколів, багато форумів виграли, які все ж таки спрямовані як національне патріотичне виховання. Підтримала комісія двадцять шість проєктів, але однозначно хочу сказати, що всі проекти будуть профінансовані в рамках програми «Молодь Тернополя», оскільки ці програми є дуже якісні і ті проєкти, навіть які вони увійшли, вони увійшли в календарний план, тому ми не хотіли дубляжу у фінансуванні. І нам дуже важливо було, власне, про те, щоб ці проекти були профінансовані в рамках календарного плану.
За словами Христини Білінської, конкурс програм, розроблених громадськими об'єднаннями міста, які фінансують з бюджету громади, проводять в Тернополі щонайменше п'ять років. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.